Привіт, друзі! Сьогодні у мене на роботі таке замовлення. Принесла жінка такий плащик. Я його вже покроїла, вирізала з нього підкладку, там, повирізала воротники, там все, що не треба, що не йде в шиття, я викинула. І моя задача пошити ось такий рюкзачок і ось таку сумочку маленьку з цього одного плащика. Ну, він не плащик, полуплащик. Так, я вже тут зробила детальки на рюкзачок, перед, зад і дно. І далі будемо складати виріб. Давайте працювати. І так, друзі, дивіться, який получився цікавий, симпатичний маленький рюкзачок. Він мініатюрний, такий для міста. Взяти на плечки і ходити. Дивіться, всерединці там світла немає. Зараз я попробую з світлом. Світло не показує нічого нам. Ось такий він всерединці у нас. Так. Тут є замочок. Дуже гарненько пошито у мене вийшло. Рівненькі сестрички. Гарно защібається. Отакий дизайн, тут є замочок впереді. Акуратно, без лишніх всяких. Нема нічого на ньому лишнього. Можна куди хоч їхати, куди хоч вдівати. Акуратно, хорошо. Так, дивіться, ще лишилося в мене з того плащика чотири куски отакої ткані. Це рукав лишився, кусок ззаду і дві полочки лишилося. Значить, я, ще моя задача пошити отакого розміру невеличку сумочку. Теж вона буде через плече. І з цієї, з цієї остатки кожі шиємо ще сумочку. Давайте працювати. Друзі, так, один виріб ми вже маємо, рюкзачок. Тепер другий. Я розкроїла таку сумочку. На плече через плече, як сказати, ну така невеличка, ходити, кошельок, щоб вліз, мобілка, якась салфеточка, конфеточка і так далі. І остатки нашої кожі. Дивіться, скільки осталося у нас. Можна ще тут видумувати ще щось. Ну, це вже я буду, спитаю замовницю, куди цю, ці кусочки кожі, що ми з них будемо шити, чи не будемо зовсім нічого шити. Тут ще можна навіть бананку пошити, можна косметичку, можна і дві косметички, смотря як розкраювати. Подивимося. Так, дивіться, приготувала я замочки, підкладочку вирізала на, на карман. Будемо працювати далі. Давайте.
Що ти виклала? Люди хочуть по одній взяти і йти. А я можу одну взяти і йти.
Друзі, знімаю уже на другий день. Закінчила я цей проект сумочку таку з натуральної цієї шкіри. Дивіться, ось така. Доповнення до того рюкзачка от маленького. Всередині там підкладка, карманчики. Світло дуже з вікна і не видно нічого прям зовсім. Сумочка хорошенька, рюкзачок теж хороший. І ось остатки кожі осталися. От дивіться скільки. Це ще можна пошити, ще щось тут. Ну, прийде замовниця, скаже, чи хай забирає, чи ще щось шити. Подивимося, як воно там буде. Так, ну давайте ми її розкриємо, цю сумочку. Все ж таки цікаво, правда ж? О, дивіться. Значить, там всерединці отак от. Є отак от карманчик, є закладочка. Вона доволі така вмістительна. Хорошо. Зараз я щось туди поставлю. А, наприклад, калькулятор. Ось є великий калькулятор, да? Ох, дивіться, як хорошо війшов. Прям зовсім хорошо ліг. Представте, скільки можна сюди всього покласти. Йти собі з маленькою сумочкою. Красота просто. М'ягенька, хороша. Замовляйте такі вироби у мене. Буду вас чекати у себе на роботі. Підписуйтеся на канал, лайкайте. Приходьте до мене у гості на консультацію якусь. Я вам щось розповім цікавеньке, що знаю. Будьте щасливі та здорові. Бажаю вам гарного настрою. Пока-пока.